Чернігівці вшанували добру пам'ять героїв, полеглих під Крутами, смолоскипною ходою. Стартували, як завжди, від торгового центру. Патрульна служба перекрила дороги, і вперше маршрут ходи пролягав не пішохідними доріжками, а проїжджою частиною.
Героям Крут тричі! Слава! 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 Героям АТО тричі! Слава! Слава! Слава!
Серед учасників помітно чимало тих, хто пройшов Майдан і нещодавно повернувся з передової. Чоловіки йшли організованими рядами та зі смолоскипами. За ними жінки і навіть малі діти. Цього разу барабанщик на чолі колони був новий, попередній зараз боронить державу.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Коли дійшли до головної площі міста, колона зробила зупинку, аби хвилиною мовчання вшанувати полеглих на Майдані і в боях чернігівців. Там же всі разом, а це півтисячі учасників, заспівали державний гімн.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки.
Сучасний московський цар прийшов на нашу землю, щоб гвалтувати неньку Україну, вбивати наших її дітей, дочок і синів. Так робили всі його попередники.
Ще однією метою заходу було віче – вирішувати, що робити з пам'ятниками антиукраїнських героїв в центрі міста. Люди були налаштовані рішуче, втім, у день пам'яті загиблих погруддя не зносили.
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Учасники проголосували за те, щоб дати тиждень на демонтаж погрудь тоталітарної епохи з алеї героїв. Якщо цього не станеться, обіцяли зробити це власноруч.
Хто за демонтаж алеї героїв? Прошу підняти руку. Я думаю, рішення прийнято одноголосно майже. Більшість проти цих ідолів, які стоять. Ми виступаємо за культурний демонтаж.
Такою ходою організатори нагадали, що в обласному центрі достатньо патріотів, аби боронити Україну, а сепаратистам чи зеленим чоловічкам у нас не будуть раді.